Вітаю, вівторок, друге квітня, і ви дивитеся Капрі Ньюз – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова, і сьогодні ми розповімо про наступні події. Майже півмільйона тільки на проєкт. Чи дочекаються мешканці будинку один в мікрорайоні Південний ремонту даху в цьому році? Працівники міськгазу провели зустріч із мешканцями Родинського, які питання та проблеми обговорювали.
Вони мають право вибирати компанію, які можуть проводити технічне обслуговування, що в даному випадку Донецькоблгаз не монополіст.
Пошкоджено близько п'ятнадцяти тисяч гектарів лісових насаджень Донеччини. Про розмінування та відновлення лісгоспів регіону.
По Слов'янському лісгоспу також у нас є забруднення вибухонебезпечними предметами. Це також близько, наверное, двох тисяч гектарів, на, на зараз розміновано близько семисот.
двісті продуктових наборів для потребуючих. Мешканці Селидового отримали гуманітарну допомогу. Кожен місяць, щомісячно і на дитину, і на себе.
Каждый месяц, ежемесячно и на ребенка, и на себя. Очень благодарны всем, кто нам предоставляет эту помощь.
Дуже вдячні всім, хто надає нам цю допомогу. Горіння сухостою – найчастіша проблема весни. Співробітники Де Ес Ен Ес провели профілактичний рейд.
Якщо десь дим, то ми повідомляємо. Якщо хтось несумлінний так робить, то ми повідомляємо.
А такі є, а такі є такі.
А такі є, да, бувають.
Магнітні бурі в квітні. Як вберегтися в небезпечні дати.
Якщо людина не приймає полтора літра в день або дві, у неї буде боліти голова.
Розпочати наш інформаційний випуск пропонуємо з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
За минулу добу правоохоронці зафіксували тисячу шістсот сімдесят вісім обстрілів. Попередньо люди не постраждали. Гучно було в містах Дружківка, Торецьк, селищах Велика Новосілка, Гостре, Очеретине, селах Віролюбівка, Дачне, Карлівка, Птиче, Стінки. Пошкоджено двадцять п'ять цивільних об'єктів, вісімнадцять житлових будинків, адмінбудівля, будинок культури, заклад освіти, автомобілі, ЛЕП. По Торецьку Росія завдала авіаудару, руйнувань зазнали чотири приватні будинки. Ракетою Ес триста окупанти вдарили по Дружківці, пошкоджено адмінбудівлю, будинок культури, заклад освіти, автомобілі. Внаслідок обстрілів з артилерії у Віролюбівці постраждали дев'ять домівок та ЛЕП. Селище Гостре Росія накрила артилерією, пошкоджено два багатоквартирних будинки. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Майже півмільйона тільки на проєкт. Чи дочекаються мешканці будинку один в мікрорайоні Південний ремонту даху в цьому році, розбиралися мої колеги.
третього березня близько шостої тридцять ранку окупанти завдали удару по мікрорайону Південний, що у Покровську. Тоді значних пошкоджень зазнала одна з багатоповерхівок. Вибиті вікна, двері та напівзруйнований дах, через що не один тиждень мешканці декількох під'їздів жили майже під відкритим небом. У цей час можновладці тільки розводили руками. Чекаємо матеріали від благодійників. У розпачі люди і на телебачення зверталися, і до начальника Покровської М В А Добряка ходили.
Криші зовсім немає. Ми били во всі колокола, ми дзвонили, просили, почуйте нас, хоч чим-небудь. Ми розуміємо, що шифера сразу нема зробити капітально. Хоч временно, прогноз видно, що й будуть дощі. Ну, а тепер нам капець. От мені прилетіло, тепер мені капає на голову, тепер у мене замикає проводка, все тече. Мало того, що взагалі вщент це рознесено, дверей в під'їзді нема. Коротше, повний колапс. Зато ми купляємо цвіточки.
Після розголосу в ЗМІ дах хоча б накрили тарпауліном. А покровські можновладці заявили, звичайним ремонтом тут не обійтися і потрібно робити проєкт на капітальний ремонт покрівлі. І всі ми розуміємо, що це гарний шанс для чиновників вивести з бюджету не одну сотню бюджетних гривень. Так воно і вийшло. Через двадцять два дні після обстрілу двадцять п'ятого березня житлово-комунальний відділ Покровської міськради в особі начальника Данила Проскуренка уклав договір на розробку проєктно-кошторисної документації з проведенням її експертизи на капітальний ремонт покрівлі цього багатостраждального будинку. А тепер приготуйтесь, вартість цих робіт складає ні багато, ні мало, а чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень, тобто майже півмільйона. І це тільки за проєкт. За ремонт самого даху ще ніхто не говорить. Традиційну закупівлю провели без використання електронної системи і без проведення аукціону. Договір підписали з ФОП Буніш Олена Валеріївна з міста Буча Київської області. Як підприємець Олена Валеріївна зареєструвалася ще сім років тому. Але згідно системи Clarity Project, це її перший контракт за ці роки. Але не думайте, що ця жіночка геть не знайома для покровських керманичів. Олена Буніш є засновником та керівником ТОВ «Лідстар Трейд». І ось з цією компанією покровські можновладці працюють, скажімо так, не першу каденцію. Ось, наприклад, житлово-комунальний відділ замовляв у неї проєктно-кошторисну документацію ще з дві тисячі сімнадцятого року. А наприкінці цього ж дві тисячі сімнадцятого саме ця фірма за сто дев'яносто тисяч гривень виконувала поточний ремонт асфальтно-бетонного покриття по вулиці Добропільська. Ну які ж професіонали! І проєкти розробити, і дороги відремонтувати. Загалом по дві тисячі двадцять третій рік з цією фірмою житлово-комунальний відділ підписав дев'ять договорів на чотири і вісім мільйона гривень. Співпрацював з фірмою Олени Буніш і відділ освіти, який у дві тисячі шістнадцятому та дві тисячі двадцятому роках замовляв проєктно-кошторисну документацію реконструкції низки навчальних закладів. Чотири договори на два з половиною мільйона гривень. А ще був Покровськводоканал, щоправда, не з такими непомірними апетитами. Всього два договори на сто сорок вісім тисяч гривень. За ці гроші фірма Олени Буніш виконувала технічний нагляд за виконанням робіт по реконструкції парку «Ювілейний». Сподіваємось, ви всі пам'ятаєте, в якому вигляді і стані здавали парк в експлуатацію. Тож, як бачимо, сьогоднішні покровські керманичі, які так люблять нарікати на попередників, самі ж співпрацюють з тими ж самими перевіреними попередниками, фірмами та ФОПами. Складається враження, що вони їх там у спадщину один одному передають. Та повернемося до проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт покрівлі будинку номер один у мікрорайоні Південний. Згідно договору, зробити цей проєкт Олена Буніш має до, увага, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто самого ремонту даху мешканцям пошкодженого будинку у цьому році, напевно, чекати не варто. І перед людьми постає питання, як вони будуть переживати сезон дощів та зимові холоди. Бо, як бачимо, покровські керманичі з вирішенням цієї проблеми зовсім не квапляться. Тож давайте підіб'ємо підсумок. Знову сотні тисяч бюджетних коштів, знову добре відомі покровським керманичам підрядники. І знову звичайні люди, які сам на сам лишаються зі своїми проблемами. Тільки но вдумайтесь, майже півмільйона гривень на проєктно-кошторисну документацію, яку і робити то будуть майже чи не рік. Про сам капітальний ремонт і його вартість і взагалі страшно думати. Уявіть, у яку суму його обрахують, якщо тільки за документацію виклали пів мільйона гривень. Але покровські керманичі не думають про звичайних людей. Ні Добряк, ні Стебель не цікавляться тим, як будуть виживати в таких умовах мешканці цього багатостраждального будинку. Це ж не їм зі стелі на голову ллється вода. І поки можновладці в черговий раз прокручують свої схеми, мешканцям багатоповерхівки не залишається нічого іншого, як просто чекати, чим вся ця історія завершиться.
Мешканка Краматорська потонула на місцевій водоймі. тридцять першого березня у Краматорську рятувальники вилучили з місцевої водойми тіло жінки, яке знаходилось на відстані півметри від берега. Наразі обставини події встановлюються працівниками Національної поліції.
Працівники міськгазу провели зустріч із мешканцями Родинського. Які питання та проблеми обговорювали на заході, дізнайтеся з наступного сюжету.
Після початку реформування газового ринку в Україні платіжка розділилася на дві. Тобто за газ і за його розподіл українці платили окремо. Однак виявилося, що є ще й третя платіжка – за обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. другого квітня у Родинському відбулася зустріч старших будинків з представником облгазу, під час якої людям надали роз'яснення щодо хвилюючих їх питань.
Сьогодні у місті Родинське було проведено зібрання зі старшими будинків та представниками Донецькоблгаз. У кожного була можливість запитати про наболіле. Представники розповіли про зміни у законодавстві, які набувають чинності у двадцять четвертому році. Тому кожний старший будинку може донести цю інформацію мешканцям свого будинку.
Плата за обслуговування труб у багатоповерхівках не новація. Таку квитанцію українські споживачі вже оплачували до дві тисячі п'ятнадцятого року. Але під час газової реформи про цей платіж забули.
Зараз Міністерство енергетики двадцять дев'ятого нуль дев'ятого затвердили порядок технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання. І ен ка ер е своїм розпорядженням постанову, в якому казало конкретний перелік видів робіт, що повинно робитися.
Представник Донецькоблгазу пояснив, мешканці багатоквартирних будинків можуть як скористатися послугами облгазу, так і самостійно укласти договір з компанією, яка виконуватиме роботи з технічного обслуговування труб та внутрішніх мереж.
Вони мають право вибирати компанію, які можуть проводити технічне обслуговування, що в даному випадку Донецькоблгаз не монополіст. Це можливо заключити єдиний договір від голови О С Б Б з той компанією, яка має ліцензію на проведення цих робіт, і це буде платіж одним пла-, пла-, одним платежом за рік проведення цих робіт. Але необхідно цю роботу все рівно виконувати, тому що газова безпека – це досить серйозне питання.
Варто відзначити, що наразі в Україні немає тарифів на роботи з обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж.
Поки що цін немає. Вони будуть після затверджень, обговорення затвердження розміщені на сайті Донецькоблгазу, а голови О С Б Б, уже коли бачать ціни, які вже стоять у Донецькоблгазу, мають право звернутися до іншої організації і знайти організацію, наприклад, з дешевшими цінами, організувати проведення технічних робіт і в Горгаз предоставити тільки акт підсумки технічних робіт по їхньому будинку.
Мешканці ж Родинського з третьою платіжкою на газ не зовсім згодні.
Я вважаю, не зовсім вчасно зараз проводити так звану третю платіжку за міськгаз за обслуговування внутрішньобудинкових мереж по газу.
Я считаю, что не совсем вовремя сейчас э, проводить э, так называемую третью платежку за газ, за обслуживание внутренних домовых систем по газу.
Важка зараз ситуація у нас в регіоні, і люди просто не можуть сплачувати.
Тяжелая сейчас ситуация у нас в регионе, и люди просто не могут оплачивать.
Тим паче, давайте не забувати, що багато людей виїхало, багато пустих квартир.
Тем более, давайте не забывать, что много людей выехало, много пустых квартир.
Люди Люди не згодні, тому що це накладно.
Не согласны, потому что это накладно, мы этого не понимаем, зачем это делать.
Ми цього не розуміємо, навіщо це робити. Раніше це все було в одній платіжці, тепер розділили.
Раньше это было все в, одну, в одной платежке, теперь разделили.
Під час зустрічі з мешканцями представники Донецького облгазу повідомили, відповідальність облгазів – це мережі від входу в будинок і до дверей квартири. На інших ділянках у помешканні користувача вони можуть працювати, але за окремими договорами і за оплату. Те саме з повіркою чи заміною лічильників або очищенням вентиляційних каналів. Тепер старші будинків та голови О С Б Б мають донести інформацію про третю платіжку та необхідність обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж до відома мешканців.
Сьогодні, другого квітня, в Україні відзначають День кінолога. Всього шістнадцять службових собак наразі допомагають розміновувати Донеччину, шукати під завалами загиблих, затримувати злочинців та виконувати безліч інших важливих завдань. Тільки за минулий рік завдяки поліцейським кінологам і їхнім вихованцям було вилучено понад п'ять тисяч боєприпасів, сто п'ятдесят дев'ять вибухових пристроїв, десять кілограмів вибухівки, а також великі партії наркотиків, зокрема майже пів кілограма амфетаміну. Цьогоріч за участі чотирилапих помічників вже розкрито двадцять шість злочинів. Пошкоджено близько п'ятнадцяти тисяч гектарів лісових насаджень Донеччини. Про розмінування та відновлення лісгоспів регіону дивіться далі.
Через активні бойові дії велика частка лісів та лісгоспів Донеччини забруднена вибухонебезпечними предметами. Днями під час брифінгу директор державного підприємства «Слов'янське лісове господарство» Сергій Олійник повідомив, що Лиманський лісгосп на Донеччині повністю забруднений вибухонебезпечними предметами. Наразі тут розмінували близько тисячі гектарів лісу з двадцяти семи тисяч.
По Слов'янському лісгоспу також у нас є забруднення вибухонебезпечними предметами. Це також близько, наверное, двох тисяч гектарів, на, на зараз розміновано близько семисот. Розміновуємо переважно з Д С Н С, також нам допомагають і військові підрозділи, які вміють розміновувати.
Наразі пожежами пошкоджено близько п'ятнадцяти тисяч гектарів лісових насаджень. Після пожеж внаслідок обстрілів під час бойових дій найбільше постраждали хвойні насадження.
Це близько десяти тисяч гектарів у нас в Лиманському лісгоспі та близько п'яти тисяч гектарів в Слов'янському лісгоспі. Також є і окуповані території або території, на яких зараз проводяться активні бойові дії. Це таке, як Лиманське, в Лиманському лісничестві, Ям, лісгоспі Ямпільське лісництво, а в Слов'янському лісгоспі це Часов'ярське лісництво.
За даними Сергія Олійника, торік у Слов'янському лісгоспі висадили дерева на площі близько п'ятдесяти гектарів. У Лиманському посадили близько десяти гектарів молодого лісу. Попереду пожежонебезпечний період, тож у лісгоспах Донеччини до нього уже готові.
Він буде у нас продовжуватись до пізньої восени.
Лісгоспи створюють пункти зосередження пожежного інвентарю, також люди приступають до чергування. Якщо температура цілодобова буде вище двадцяти градусів, то буде у нас цілодобове чергування. У нас також є команди для пожежотушіння, є автомобілі, такі як ЗІЛи сто тридцять перші.
Також співробітники Де Ес Ен Ес передали Слов'янському лісгоспу три пожежних автомобілі для гасіння пожеж у лісах Лиманщини.
Завтра, третього квітня, з десятої до тринадцятої години у приміщенні Координаційного комітету самоорганізації населення Покровська буде проводитися видача памперсів та урологічних прокладок для дорослих. Отримати дану допомогу мають право особи з інвалідністю першої та другої групи. При собі отримувачам необхідно мати наступні документи: паспорт, ідентифікаційний номер, довідка від сімейного лікаря. двісті продуктових наборів для потребуючих. Мешканці Селидового отримали гуманітарну допомогу. На видачі побували журналісти телебачення КАПРІ.
Днями мешканці міста Селидове у черговий раз отримали допомогу від благодійників. У гуманітарному штабі міста щоденно видається не більше двохсот продуктових наборів. Місцеві отримують одразу по дві коробки за березень і квітень. Мешканці кажуть, допомога дуже відчутна і суттєва, адже більшість товарів тепер у крамницях купувати не доводиться.
Кожен місяць, щомісячно і на дитину, і на себе.
Каждый месяц, ежемесячно и на ребенка, и на себя. Очень благодарны всем, кто нам предоставляет эту помощь.
Дуже вдячні всім, хто надає нам цю допомогу.
Мы продукты наполовину почти не покупаем.
Ми продукти наполовину майже не купуємо.
Каждый месяц, ну, так как у нас инвалид, вы же понимаете, что это надо.
Кожен місяць, так, це в нас люди з інвалідністю. Ви ж розумієте, що це потрібно.
Это помощь большая, так что спасибо большое огромное.
Це допомога велика, так що дякую велике. Дуже багато всього дають, так що дякую велике.
Очень много всего дают, так что спасибо большое. Получаем ежемесячно.
Отримуємо щомісячно, все потрібно, і борошно потрібно, і консерви беремо.
Все надо, и консерва, и мука, все берем.
Дякую велике.
Спасибо большое.
Аби отримати допомогу, мешканцям при собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. З будь-яких запитань з приводу гуманітарної допомоги телефонуйте за номерами гарячих ліній Children New Generation нуль шістдесят вісім дев'ятсот вісімдесят нуль сім нуль дев'ять та за номером гарячої лінії Всесвітньої продовольчої програми ООН нуль вісімсот шістсот сто двадцять два.
Уряд заборонив виселяти внутрішніх переселенців із житла для тимчасового проживання. Зокрема, йдеться про додаткові гарантії вразливим категоріям В П О щодо недопущення їх примусового виселення із житла для тимчасового проживання у період дії воєнного стану і протягом шести місяців після його припинення або скасування. На цих людей не буде поширюватись обмеження щодо терміну проживання.
Горіння сухостою – найчастіша проблема весни. Співробітники Де Ес Ен Ес провели профілактичний рейд у Покровську та розповіли місцевим мешканцям про правила безпеки. З настанням весни в екосистемах виникають пожежі в результаті людської недбалості та неуважності. В умовах повномасштабної війни в Україні такі надзвичайні ситуації стають додатковим навантаженням на фахівців Де Ес Ен Ес. Замість ліквідації наслідків воєнної агресії ворога і порятунку людей, рятувальники змушені виїжджати на гасіння сухостою.
Найчастіше пожежі в екосистемах виникають в результаті людської недбалості та неуважності. Важливо усвідомити, що випалювання сухої рослинності та трави може легко призвести до неконтрольованого поширення вогню, завдати непомірних збитків природі. Такі пожежі дуже швидко поширюються на значну площу, особливо у суху вітряну погоду, знищують гектари лісових масивів, шкодять довкіллю, можуть спричинити пожежі житлових будівель та споруд. Трагічними наслідки можуть бути й для самих людей.
Співробітники Де Ес Ен Ес вкотре закликають мешканців не провокувати пожежі в екосистемах.
Ми дотримуємося. Якщо ви пройдете ось по вулиці, у мене там багато мішечків стоїть, я все викладаю на мусор. І мус- мусорна машина забирає, сміттєва, вибачте, сміттєва. Так що я всього дотримуюся. У нас тут ніколи, якщо десь дим, то ми повідомляємо. Якщо хтось несумлінний так робить, то ми повідомляємо.
А такі є, а такі є такі.
А такі є, да, бувають.
Ну,
Ну, нагадувати, нагадування, воно завжди корисне. Нагадування корисне. Якщо хтось забув, то треба нагадати.
Звісно, потрібно дотримуватися, це ж може нанести шкоду велику як помешканню, так і майну. Тому потрібно дотримуватися. Звісно, не палимо, здаємо. У нас автомобіль їздить по вулиці, збирає сміття.
Обязательно надо дотримуватися. Це, це д- д- дуже страшно, якщо пожар. Це страшне діло. Це ж вообще, це ж все. Ну, я боюсь вообще. Нічого не палю, нічого там. Я в селі живу, у мене там є що палить, но я боюсь зараз уже. Раніше палила, а зараз що-то так страшно стало вообще. Раніше не так страшно, як то ж було. От не так горіло, чи я не знаю.
Ну, я як соцробітник, <laughs> так що я всі правила соблюдаю, не роблю там, щоб траву не жгу.
Звісно, інформувати людей завжди, траву не палити.
Варто відзначити, що самовільне спалювання сухої трави, опалого листя та інших рослинних залишків заборонене в Україні. Громадянам загрожує штраф розміром від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень. Для посадових осіб сума стягнення складатиме від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти гривень. За ті ж дії, вчинені на території заповідників, паліям загрожує штраф у розмірі від шести тисяч ста двадцяти до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень.
Вихованці Покровського реабілітаційного центру «Милосердя» разом із батьками та вихователями вирушили в евакуацію. Аби дітям з особливими потребами було комфортно подорожувати, для двадцяти вихованців центру Укрзалізницею виділено окремий евакуаційний вагон, яким вони дістануться Мукачевого. До стабілізації безпекової ситуації в регіоні вихованці «Милосердя» разом із батьками та колективом центру перебуватимуть в селі Нересниця Тячівського району Закарпатської області. Магнітні бурі в квітні. Як вберегтися в небезпечні дати, розповіли лікарі.
У квітні відбудеться кілька магнітних бурь на сонці, які вплинуть на Землю. Згідно з даними метеорологів, ці бурі будуть різної інтенсивності на різних етапах місяця. З першого по третє квітня очікується магнітна буря середньої сили. десятого-одинадцятого квітня прогнозується слабка буря. шістнадцятого та сімнадцятого квітня передбачається буря середньої інтенсивності. двадцятого-двадцять першого квітня прогнозується найсильніша у місяці магнітна буря. Лікарі кажуть, у цей період можуть загострюватися хронічні захворювання серця.
Є склонність людини до гіпертонії або до серцебиття, або загострення якихось хронічних захворювань. Це загострення. З весною, восени завжди загострення. Це раціональне фізичне навантаження. І, звісно, ті пігулки, які призначає лікар, не треба самостійно віднімати. Треба іноді і к вузькому спеціалісту потрапляти, не тільки до сімейного, але звернутися і до невропатолога, і дообстежитись як рентгенологічно, так і специфічно.
Люди вразливої категорії схильні списувати свої недуги саме на магнітні бурі, не думаючи про те, що стан може погіршитися через невчасно прийняті пігулки чи надмірне фізичне навантаження.
Людина постійно в стресі, і вона хапається, болить голова, і вона хапається от іменно магнітна буря. То, що вона не доспала, не доїла, десь емоційно навантажилась або ненормативно працювала на роботі. Зараз починається пора, коли огороди, садиби, вони прибирають, вони перетружуються, і потім вони кажуть, що це магнітна буря і треба своєчасно полікуватися.
Звісно, магнітні бурі можуть погіршувати самопочуття, тож аби відчувати себе краще під час магнітних бур, варто дотримуватися кількох порад.
Зараз весна, чудова пора, коли ми починаємо багато фруктів, овочів їсти. Вони є багато вітаміна Б, який впливає на наш мозок. І треба просто харчуватися, вчасно харчуватися. Іноді людина не допиває, тобто утром чайочок і вечором чайочок.
А рідини мало впливає. А мозок він так зроблений, що він тягне завжди воду на себе. І якщо людина не приймає півтора літра в день або дві, у неї буде боліти голова.
Підтримувати водний баланс надважливо. Організм втрачає рідину швидко, а зневоднення призводить до головного болю, підвищення температури тіла і затьмарення свідомості. Навіть невелика нестача води може виснажити, особливо у тривожних і стресових ситуаціях. Тож дотримуйтеся здорового способу життя, правильно харчуйтеся, не зневажайте водою і магнітні бурі вас оминуть.
Мешканцям Мирнограда активно видають повістки. В Мирноградській громаді чоловікам віком від двадцяти семи до п'ятдесяти п'яти років та В П О наразі видаються повістки для уточнення військово-облікових даних в Покровському Р Т Ц К та С П. За інформацією М В А, ця повістка не на мобілізацію, а лише планові заходи задля уточнення мобілізаційного ресурсу громади. Що ж стосується погоди, то завтра, третього квітня, ясному ранку в Покровську прийде на зміну похмурий день. Ввечері хмари повинні розсіятися, опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти до плюс дев'ятнадцяти градусів за Цельсієм. На цьому наш випуск добігає кінця. Ще більше новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі «Новини Капрі двадцять чотири на сім». Бережіть себе та на все добре.